Дітки, а подивіться, хто це до нас завітав? Правильно, це пташка. Пташка хоче з нами пограти. Давайте ми разом спіймаємо нашу пташечку за допомогою оченят. Ведемо оченята в сторони, куди летить наша пташечка. Дітки, а ви любите птахів? А за що ви їх любите? Дітки, а що роблять птахи весною? Будують гнізда, шукають їжу, висиджують пташенят. Дітки, я пропоную вам вивчити віршик, який має назву «Повертаються птахи». Послухайте, будь ласка, уважно. Повертаються птахи, струмки задзвеніли, сміхається сонце, птахи повернулись на віконце. Птахи зимували у теплих країнах, а навесні повернулись в Україну. А давайте ж ми тепер розглянемо картиночки і ще раз прослухаємо наш віршик. Повертаються птахи. Струмки задзвеніли, сміхається сонце. Птахи повернулись на віконце. Птахи зимували у теплих країнах, а навесні повернулись в Україну. Дітки, а про кого ж йде мова у віршику? Правильно, про птахів. Що зробили птахи, дітки? Вони повернулися додому. А де зимували птахи, дітки? У теплих країнах, правильно. А яка пора року, дітки, описана у віршику? Коли саме повертаються птахи? Правильно, навесні. А куди саме додому прилетіли птахи? Правильно, в Україну, молодці малята. Я пропоную вам вивчити цей гарненький віршик про птахів. До побачення, дітки! До нових зустрічей!